З вами корпус номер чотири Чернівецького національного університету, в якому розташований географічний факультет. Тут розташований інформаційний стенд географічного факультету з переліком освітніх програм. Є пандус для осіб з обмеженістю пересування. Розташовані інформаційні таблички. Праворуч по коридору знаходиться кафедра географії та менеджменту туризму, коли, куди ми з вами йдемо. Коридор обладнаний інформаційними стендами, які присвячені академічній доброчесності. Студенти можуть ознайомитися з інформацією, просканувавши ку ар-коди і читаючи відповідне положення. В коридорі також знаходиться куточок з пожежної безпеки і план евакуації із приміщення першого поверху. Є вогнегасник, і ми з вами заходимо на кафедру географії та менеджменту туризму. Ось приміщення даної кафедри, біля якого знаходиться лабораторія ресторанного обслуговування та устаткування. Пройдемо з вами на кафедру. Перше приміщення – викладацька кімната, де столи, робочі зони викладачів і завідуючої лабораторії. Ось так облаштована викладацька кімната. Ще одна кімната з робочими місцями викладачів. Тут у нас завідувач кафедри. І ось цей блок забезпечує вільний доступ здобувачів вищої освіти до мережі інтернет. Ще одне робоче місце обладнане комп'ютером і принтером.
Кафедра також має вогнегасник у доступному місці. І на кафедрі розташовується навчальна наукова лабораторія регіонального дослідження туристичної інфраструктури та рекреаційних ресурсів. Зайдемо сюди. В цій лабораторії здобувачі мають можливість займатися науковою роботою, проводити консультації з викладачами на наукову тематику, а також виконувати практичні завдання. Бачите, тут є три комп'ютери із мережею Wi-Fi, з доступом до Wi-Fi. І в цій лабораторії є інформаційний кіоск, який кафедра здобула після виконання проекту «Історико-етнографічна спадщина». Здобувачі разом з викладачами мають можливість долучатися до туристично-інформаційних ай ті продуктів, створюючи їх. Одним із прикладів, бачите, є ось цей туристичний продукт, створений здобувачем, який можна використовувати.